чотирнадцятого березня Україна відзначає День добровольця. Тих, хто свідомо став на захист батьківщини, не чекаючи наказу. Брати на псевдо Мамай і Фокс, які служать в артилерійському дивізіоні бригади «Червона калина», двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року без вагань вирішили стати на захист своєї країни. Відтоді вони воюють пліч-опліч, разом виходять на бойові позиції, разом підтримують один одного. Їхня добровільна служба та боротьба з ворогом – це історія про мужність, братерство та безмежну пошану до своєї рідної землі.
Я вважаю, що доброволець – це людина, яка добровільно стала на захист своєї країни, яка патріот своєї країни. І ми з братом саме так і поступили, стали на захист з першого дня війни і до теперішнього часу. В нас робота полягає, складається так, що е, я брата свого е, чую в рацію частіше, ніж вживу.
Як би це не звучало, ми мусимо ставитись холоднокровно до того. При виконанні бойових завдань мусимо ставитись холоднокровно до того, що ми брати, що ми хтось є рідніший, хтось не рідніший. Ми, ми одна сім'я, це коли ми говоримо з мамою, це коли ми знаходимося зараз тут. А коли виконуються бойові завдання, то ми мусимо до всіх ставитись однаково, як би це не звучало.